Гучні постріли, гул мотору воєнної спецтехніки – так ефектно приїхав диктувати свої вимоги до мережі агенцій горящих путівок терорист Юрій Гриник. І одразу взяв на приціл свого автомата працівників турфірми. Останнім нічого не залишалось, як виконати усі побажання шантажиста. Так жартівливо усі, хто бажає відпочити найближчим часом в теплих країнах за наднизькими цінами, долучились до акції «Маски-шоу» від проекту «БАМБАРБІЯ».
Я постійно кілька разів на рік кудись їжджу відпочивати. І кожному з наших земляків я можу сказати чітко, що на цій фірмі цікавлять людей не бізнес, а задоволення клієнта.
А ця каратистка разом з чоловіком, арабським розбійником, з допомогою свого силового методу переконали менеджера турагенції продати дешеву путівку в Єгипет.
У нас есть свой подход.
У нас є свій підхід, як бачите, особливий, бойовий. Ми маємо зброю, а ще я можу показати будь-який прийомчик, і все буде нашим.
І так кожен з учасників акції «Маски-шоу» задоволено вихваляється придбаними в півтора, а то й два рази дешевшими путівками на відпочинок.
Ми прийшли і вибили путівку, прийшли на туристичну фірму з автоматами, почали стріляти, і ми добилися, щоб ми поїхали в Європу на цих вихідних. Ми їдемо зі своєю дівчиною, їдемо по європейських країнах, відвідати гарні моря, гарні країни.
До цієї акції долучилось понад два десятки охочих відпочити майже на халяву. Наддешеві тури купували не лише в традиційних напрямках Туреччина, Єгипет, а й в Грецію, Домінікани та екзотичні країни. Самі ж працівники турфірми також добре екіпірувались і прийняли атаку клієнтів, всім підібравши вигідні тури. І пообіцяли такі розважально-корисні акції робити систематичними.
Я пропоную, щоб веселий, яскравий відпочинок починався саме в нас. А, тому що ту а, ауру, особливо атмосферу і радісний настрій, який ми даруємо тут, на Городоцькій сто вісімдесят один, е, я, я обіцяю, ви запам'ятаєте на все життя.
«БАМБАРБІЯ» від Тараса Антоніва – це бомба, каже учасниця акції Вікторія. І обіцяє, що ще не раз візьме участь в подібних заходах.
Я думаю, що власне оце от свято, шоу, це все воно потрібне для настрою, для себе, в першу чергу для себе. Тобто кінцевий результат важливий, але якби не головний.
А результат завжди позитивний. Завдяки акціям від мережі агенцій горящих путівок в рамках проекту «БАМБАРБІЯ» дешевими турами вже скористалось понад пів тисячі львів'ян. Хто не встиг, наступні розпродажі путівок вже сімнадцятого і двадцять четвертого червня.